Як страшно чути: хлопець 33. Так боляче від слів помер, загинув, зник. А як батькам прийняти ці удари і завжди чути материнський крик? Відважний, сильний наш він доброволець, таких є сотні, тисячі бійців. А сльози лиють, молодий ще хлопець, а вже в труні від рук тих москалів. Низький уклін, довічно і доземно, зажуреним батькам, що відчувають це. Тяжкий тягар, але тримайтесь гідно. Небесний дім відкрив для нього місце. Він ангел Божий у руках Марії, назавжди світлий і живий для нас. Ми дякуємо сильно і назавжди. У нас в серцях цей біль залишить слід. А ми молімось і цінуємо, люди, оцей бійцівський добровільний плід.